У Кременчуці завершили роботи з облаштування захисного укриття для дитячого садочка номер 32. Оскільки сам дошкільний заклад не має власного відповідного підвального приміщення, ухвалили рішення адаптувати підвал у сусідній багатоповерхівці. Нині сховище умовно поділено на дві зони. Одна призначена для дитсадка, інша для жителів будинку. Обидві частини облаштовані за всіма вимогами та стандартами.
Хочемо подякувати нашим будівельникам, які вчасно підготували об'єкт важливий для наших діточок, для садочку номер 32, який не мав свого укриття. Робимо все для того, щоб маленькі кременчужани почувалися в безпеці. Тут найближчим часом вже буде встановлено обладнання, передане нам данською стороною завдяки Lego Foundation.
Варто зазначити, що це приміщення раніше перебувало у занедбаному стані, не мало жодного ремонту, не було придатним ані для тривалого перебування людей, ані для організації безпечного простору для дітей. Завдяки спільній роботі підвал повністю відремонтували та перетворили його на сучасне комфортне укриття. Воно оснащене системою вентиляції, аварійним автономним освітленням, обладнаними санвузлами та майбутньою зоною для відпочинку. Для маломобільних груп населення встановлено спеціальний підйомник.
Колектив дошкільного закладу номер 32. Я думаю, що всі батьки дуже вдячні нашому меру Віталію Олексійовичу за сприяння відкриття цього укриття. Саме він став нашим другом і нашим однодумцем, того що ми до нього зверталися, він завжди нас приймав. І вам, Володимир Анатолійович, за таке дуже гарне, приємне, сучасне укриття теж велика подяка.
Найближчим часом до дитячої частини укриття перевезуть зручні дитячі ліжка, меблі та мішки крісла, надані міжнародною організацією Lego Foundation із Данії. Завдяки цій підтримці простір стане ще більш адаптованим до потреб малечі, а перебування в укритті максимально комфортним. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.